Така атмосфера панувала на львівському стадіоні двадцять восьмого вересня. Житомирський футбольний клуб «Полісся» обіграв Карпати з рахунком один три.
Я дуже радий, що на цьому етапі становлення, на цьому етапі формування ми здобуваємо результати.
У першому таймі львів'яни намагалися контролювати м'яч, але вовки їм цього не дозволили. Перший гол у ворота суперників забив нападник «Полісся» Борис Крушинський уже на вісімнадцятій хвилині гри.
Гуцуляк, Саків проти нього, Гуцуляк, подача, хороша подача, удар! один нуль, Полісся виходить вперед і Борис Крушинський забиває.
Та відповідь Карпат не змусила себе чекати. Уже за хвилину львів'яни зрівняли рахунок. Гол забив Денис Мірошниченко.
Відповідають Карпати, Підлипенець штрафного суперника. Пас на Мірошниченка, удар, один один! один один! Тут же Карпати відігруються.
Ще до перерви житомиряни змогли вийти вперед завдяки голу Гуцуляка. Після першого тайму рахунок був один два.
Олександр Назаренко біля м'яча. Подає Назаренко. Скидка головою і коліно підставляє під цю скидку Гуцуляк, і це гол у роздягальню.
У другому таймі житомиряни змогли збільшити свою перевагу. Олександр Назаренко забив третій гол у ворота суперників.
Назаренко, Пабло Альварес його переслідує. Назаренко з м'ячем іде вперед. Назаренко хоче штрафний майданчик. Назаренко б'є. Гол! Гол! Назаренко забиває!
Фінальний свисток зафіксував рахунок один три. Цей матч став сьомим безпрограшним для житомирян.
Був сильний дощ, і ми багато страждали, можна сказати, було ноги швидко сідали, тому я вважаю, що ми перемогли на характері. Я дуже радий, що сьогодні на цьому стадіоні була перемога, тому емоції дуже позитивні.
Наразі Полісся займає третю сходинку у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч житомирські вовки зіграють у неділю шостого жовтня проти полтавської Ворскли. Зазначимо, за день до матчу основних складів команд зіграли юнаки. Полісся Ю дев'ятнадцять у меншості поступилася Карпатам Ю дев'ятнадцять з мінімальним рахунком один нуль.